Seasons. Seasons. Пори року. Сезони. Winter. Зима. Spring. Весна. Summer. Літо. Autumn. Fall. Осінь. Winter, spring, summer, autumn, fall. Months. Months. Місяці. January. January. Січень. February. February. Лютий. March. March. Березень. April. April. Квітень. May. May. Травень. June. June. Червень. July. July. Липень. August. August. Серпень. September. September. Вересень. October. October. Жовтень. November. November. Листопад. December. December. Грудень. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Чому місяці в англійській мають саме таку назву? Почнемо з першого місяця року – January. January походить від латинського слова Янус. У римській міфології Янус був богом часу, богом початку та кінця. Він зображувався з двома обличчями, переважно молодим та старим. Одне дивилося в минулий рік, а інше обличчя дивилося в прийдешній рік. Слово February, лютий, почало вживатися з тисяча триста сімдесят третього року. Походить воно від латинського слова, що означає місяць очищення, або від сабинського Очищення. Справа в тому, що після зими будинки були дуже брудними, і цей час вважався сприятливим для того, щоб помити все добренько. Тому February і назвали місяць очищення. March, як не дивно, названий на честь бога війни Марса. У стародавньому Римі березень був першим теплим місяцем, і римляни його вважали найсприятливішим для воєнних походів. Також це був перший місяць римського року, тому і назвали вони його на честь найважливішого свого божества. З походженням слова April трошки складніше, існує щонайменше три версії. Оскільки у римлян це був другий місяць року, то існує версія, що походить ця назва від латинського слова з коренем другий. Інші вважають, що цей місяць було названо на честь богині етрусків. А сама поширена думка полягає в тому, що April походить від латинського слова відкриватися, адже саме в цьому місяці починають розпускатися бруньки та бутони квітів. Назва May знов-таки на честь римської богині Майї. За грецькою міфологією, Майя була дружиною Зевса і виховувала Гермеса. Вона була покровителькою плодоносної землі, тож першого травня їй завжди приносили подарунки. Богиня Майя була не тільки римською, вона була і грецькою, і європейською, слов'янською, і навіть індійською. Назва June знов-таки на честь давньоримської богині Юнони, яка була дружиною Юпітера. Вона була покровителькою шлюбу і римських жінок. В деяких місцях досі існує повір'я, що заміж ліпше виходити in June. July на честь Юлія Цезаря. Саме тому в цьому місяці тридцять один день. August на честь іншого римського Цезаря Октавіана Августа. І знов-таки in August завжди тридцять один день. За переказами, Октавіан відняв один день з місяця February для того, щоб в його місяці днів було не менше, ніж в місяці Юлія Цезаря. Саме тому лютий в нас такий короткий. September від латинської цифри сім, оскільки в римському календареві це був сьомий місяць року. Та сама ситуація з місяцем October. Від цифри латинської вісім походить назва, оскільки це був восьмий місяць римського року. Не повірите, але November походить від цифри дев'ять, тому що це був дев'ятий місяць року. Так само і December походить від цифри десять, оскільки в римському календареві це був десятий місяць року. Це всі цікавинки про англійські місяці на сьогодні. That's all for today. Keep calm and learn English.